Всім привіт, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. Вчора відбулася жахлива атака на Київ. Я дуже співчуваю всім родичам і друзям загиблих, і всім українцям. Це біль кожного з нас. Вчора в нас теж був трагічний випадок, стрілянина в Міннесоті, двоє дітей загинуло, сімнадцять поранено. Трохи відрізняються новини про стрілка в Міннесоті в українських і американських новинах. В українських сказали, що вбивця розмовляв ломаною російською, в американських про це не згадується, але він використовував російські слова в своєму щоденнику. Дональд сказав дуже сильно промову стосовно Міннесоти. Він сказав, що вони в Білому домі слідкують за ситуацією. Він не пояснив, як вони слідкують і що б це мало значити. Я весь ранок чекала на сильну промову Трампа щодо атаки на Україну, щось на кшталт той, що вже колись була Владимир Стап. Навіть подивилась повну прес-конференцію Левіт, а це не кожен витримає. На, на каналі Білого дому вимкнули коментарі, мабуть, дуже багато подяки в коментарях, ну, тому рішили, рішили е, вимкнути. Вона, як завжди, дуже хвалить Трампа і пояснює, що він саме той президент, якого всі обрали, і що це найкращий президент за останні п'ятдесят років. Кожен день одне те саме каже. Про Україну в промові вона сама не згадала, не сказала ні слова, але її про це запитали. Репортер запитує два питання. По-перше, безпілотники та ракетні, ракетні удари, які відбулись в Україні вночі. Генерал Кіт Келлог, спеціальний представник президента, охарактеризував ці атаки як жахливі. Чи погоджуєтесь ви з цим описом? Чи вважаєте ви президента Путіна перешкодою для досягнення миру між цими двома країнами? Вона відповідає, ну насправді, ну, справа не в тому, чи я погоджуюся, а в тому, що думає президент. І я знаю, що думає президент, тому що я з ним про це говорила. Він не був задоволений цією новиною, але він також не був здивований. Ці дві країни, які воюють вже дуже довгий час, Росія розпочала цю атаку на Київ, так само, як Україна нещодавно завдала удару по російським нафтопереробним заводам. Вони нейтралізували двадцять відсотків потужності російських нафтопереробних заводів, заводів протягом своїх атак у серпні. Таким чином, президент продовжує уважно стежити за цим. І, на жаль, ці вбивства продовжуються, поки триває війна. Ось чому президент хоче, щоб це закінчилось. Цю війну, яка б ніколи не почалась, якби не він, він не був президентом. Можливо, обидві, обидві сторони, каже, цієї війни не готові її закінчити. Президент хоче, щоб це закінчилося. І я думаю, що президент зробить кілька додаткових заяв з цього приводу. Керолайн трохи дебілкувата, тому не бачить різниці між тим, що Раша б'є по будинкам, навмисно вбиваючи українців, І нашою мужньою армією, які б'ють по інфраструктурі. І низький уклін, уклін їм за це, двадцять відсотків потужностей нафтопереробних заводів звучить причудово. Вона ще багато чого казала про те, як а, про нас піклується президент Трамп. Нам прийшла, до речі, квитанція на електроенергію на п'ятдесят доларів більше. Це тому, що Доні знімає все для видобутку зеленої енергії, і вона каже, що президент турбується про наші гаманці, і тому вони знімають ці сонячні панелі. Ну, як завжди, Трампа математика навпаки. Її запитували, що і які заходи вони приймають щодо вбивств в Міннесоті. Я дуже сподівалась почути, що воно, вони візьмуть зброю під контроль, тому що вбивця просто купив зброю в магазині. А ні, каже, що здебільшого вони, ну, звичайно, моляться. Вона дійсно це сказала, я не пере-, не перебільшую. А ще, е, з'ясовують, які ліки приймав вбивця, і відстежують ефект цих ліків, е, на інших пацієнтів. Ліки – це теж важливо, але навіть якщо ліки роблять його агресивним, е, без зброї він би не зміг вбити та травмувати дітей з вікна церкви. Трамп за цей, за цілий день так і не відреагував на бомбардування України. Політико написали: президент Дональд Трамп не був особливо стурбований нічним бомбардуванням Києва Путіним. Це найбільша російська атака з моменту зустрічі лідерів два тижні тому. Європейські лідери провели ранок, намаг-, намагаючись отримати його відповідь. Мабуть, намагалась дістати Доні з-під кроваті. Я просто бачу, як Мелані заглядає під ліжко Трампа і каже: «Ку-ку, мой мальчик!» Далі цитую. В серії постів у соціальних мережах, призначених для однієї особи, вони, тобто європейські лідери, вказували на російську атаку кількома сотнями ракет і безпілотників як доказ того, що Путін не щирий у своїх мирних намірах. Нейтральна відповідь адміністрації на російський напад відбулася, незважаючи на публічні заклики європейських союзників, які полягали на тому, що наступ Росії є більше, ніж просто помста. Росія не має жодних намірів припиняти цю війну, написав президент Фінляндії Алекс Стаб у пості на Екс. Ну і далі вони перелічують, що робив і казав кожний європейський лідер. Ну, вони реагували тут без сумніву. Але є і гарні новини. сі ен ей. Адміністрація Трампа схвалила продаж трьохсот тисяч триста п'ятдесяти ракет дальньої дії Україні, надаючи потенціально потужний інструмент Києву, оскільки він продовжує стискати, стикатись з невпинними атаками Росії. Оголошення про запропонований продаж на суму вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів відбувся в четвер, оскільки дипломатичні зусилля, зусилля щодо завершення війни ще не дали результату. І після смертоносної ночі російських ударів по українській столиці це було оголошено після того, як президент Дональд Трамп Цього місяця зустрівся з Путіним і окремо з президентом України Володимиром Зеленським. Хоча адміністрація Трампа, ем, хоча адміністрація Трампа схвалила ряд продажів обладнання для підтримки існуючих озброєнь, це перший великий продаж нових озброєнь Україні, оголошений адміністрацією. Тут вони пишуть, що ракети будуть доставлені пізніше цього року, але як, як і українці, і американці, ну, в новинах кажуть, що якщо відкрито кажуть, що дадуть якусь зброю, то це значить, що вже дали і вона вже на фронті. Тим паче, що її затвердили ще коли європейські лідери і Зеленський були у Вашингтоні. Тому є надія, що ось прям скоро-скоро будуть ще гарні новини. Атаку на Україну показали по всім каналам і по Fox News. Тут, як завжди, наша гугнява журналістка, яка любить щось погане наковиряти про Україну, перекрутити щось. Але сьогодні вона не казала нічого поганого, ну, вона мовчала, тому що вона запросила старшого стратегічного аналітика, генерал-майора у відставці Джека Кін і попросила його прокоментувати слова Левіт про те, що обидва лідери не хочуть миру. Каже, це вже другий або третій раз, коли Путін зробив крок вперед і здивував президента Трампа, який при, при, прикривається, ніби він зацікавлений у мирному рішенні. Генерал каже, я повністю згідний з цим висновком, я не згідний з висновком Левіт, що обидві сторони не бажають завершити цю війну. Назвімо речі своїми іменами. Путін розпочав цю війну і він вірить, що має історичне та юридичне право на це, незважаючи на те, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна згідно з стандартами ООН і Росії є незалежною країною. Давайте покінчимо з цим безглуздям і хибними наративами, які поширює Путін. Друге, що він говорить про мир і робить це дуже переконливо. Наскільки переконливо, що спеціальний посланець Віткофф вірить, що він дійсно шукає миру, і президент також це вважає. Путін відмовляється від перемир'я, Зеленський прийняв перемир'я п'ять місяців тому. П'ять місяців тому вся нація хоче підписати е, угоду. Країна хоче миру, і Зеленський теж. А що робить Путін? Він досить, досі проводить наступальну операцію. Він взяв лише один відсоток території за два роки. Це не є військовий успіх. Він вбиває мирних жителів, дітей та літніх людей на систематичній основі. Він б'є по цілій країні невблаганно. Він забрав дев'ятнадцять тисяч дітей далеко від своїх батьків і влаштував їх в Росії. Це справжні військові злочини, які щодня ми маємо можливість ідентифікувати цього вбивцю таким, яким він є насправді. Ми повинні скористатися цією можливістю. Ми не повинні сідати з ними і гарно говорити і заключати угоди. Це також може бути, але також повинні викласти факти такими, якими вони є. Путін прийшов до висновку, він хоче продовжувати війну, оскільки вважає, що це найкращий варіант для досягнення своїх стратегічних цілей. Він хоче взяти під контроль, він хоче взяти контроль над Україною.
І йти далі у Європу. Тобто, тобто навіть Fox News бачить все, все як є, і тільки Доні є проблемою. А взагалі-то дуже добре Доні сьогодні заховався. Сьогодні е- зовсім не відсвічував. Мій американський чоловік каже, завжди президенти кудись зникають на кілька днів і всіх шукають. А ось цей сім місяців ніяк не зникне, тільки гольф по вихідним. А сьогодні цілий день немає. І той синець на руці, пам'ятаєте? Такий самий був у королеви Єлизавети за два дня до смерті. Я ні на що не натякаю. Будь ласка, будьте обережні в коментарях. З побажаннями Доні, в нас за цим слідкують. Сподіваємось на краще. Дякую, що дивились. Дуже-дуже дякую за ваші коменти, за ваші підписки і лайки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.